Всіх вітаю! Сьогодні готуємо соковиту свіжу моркву по-грузинськи. Всім відомо, яка корисна морква. А як добре вона поєднується з волоськими горіхами. Її можна відзначити за чудовий насичений смак. Кому цікавий такий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо її готувати. Найголовніший секрет, щоб морква була смачною, це потрібно її вибрати свіжу та соковиту, яку необхідно перед приготуванням залити холодною водою і потримати не менше однієї години в воді. І тільки тоді очищаємо від шкірки та натираємо на терці для корейської моркви. Натирати можна моркву як на терку для корейської, так і на звичайну. На один кілограм готової моркви додаємо одну чайну ложку з верхом солі. Потім руками її обминаємо разом з сіллю, морква віддасть сік і стане м'якшою. сто грам волоських горіхів закладаємо в блендер і подрібнемо. Ось так ми їх подрібнили, але це не принципово, можна лишити і більшими частинками. Висипаємо їх до моркви та перемішуємо. У сковороду наливаємо сто мілілітрів олії без запаху. Даємо її нагрітися. Висипаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки чорного перцю, одну чайну ложку меленого коріандру, одна чайна ложка хмелі сунелі, одна чайна ложка червоної паприки та чотири зубчики часнику, подрібненого через часнокодавку. Саме при гарячій олії всі додані спеції та смакові добавки повністю розкриють свої аромати та збалансують смак. Коли добре все перемішали, гарячий маринад виливаємо на моркву. На завершення виливаємо шістдесят мілілітрів яблучного оцту. Все ретельно перемішуємо. В правильному рецепті додають нарізану кінзу, але ми цей крок пропускаємо. Потім моркву відправляємо на декілька годин в холодильник, а краще буде, якщо і на ніч. А на другий день буде готова ароматна, соковита морква з волоськими горіхами. Який же це смачний та корисний салат! Спробуйте приготувати! І нехай вам завжди буде смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!